І всім привіт, з вами, як завжди, Gan4uk. Це відео має просто бомбезну назву. Я морозивко. Дуже елегантна і крута назва. Тут треба вкрадати морозивко і втікати. Давайте виберемо в кого. Так, в кого в нас? Давайте вкрадемо ви ось. Все, все, погнали. Папа пі пау, папа пів, папа пів. Давай, дожени мене, дурачок в червоній кепоці. А я так прикольно сказав. Дурачок в червоній кепоці біжить за мною. Що нам робить? Так, поки ви дивитеся, як я біжу, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, написати в коментарях свій настрій. Ого, так ну добре, давайте втікати на гору зараз застрибну. Так, а, а лабіринт, я там бачу, що там є мутант, будемо з мутантом в лабіринті бігти. Ну, щоб було для балансу всесвіту. А всесвіт руйнується. Ну, ха-ха-ха-ха. Ну добре, давайте будемо бігти від цього дурачка. Давай, попробуй мене зловити. Давай, давай, попробуй, попробуй. Я попробуй, я попробуй. Ой-ой-ой, випадково в лабіринт зайшов. А, він мене злопав. Такі дурачки маленькі тут. У мене тут якась рулеточка залишилася. Прикольно. Так, тепер, окей. Хм. Що тут таке? Тут нічого немає. Як це зрозуміти нам? Тут, ну, скоро мені вистачить на синє морозивко. Здається, що за синє морозивко буде ефектніше виглядати. Давайте вкрадемо ос- у того сонного. Давайте біжим, біжим від нього. Він навпаки виявився швидше за того. Йолки-палки! Як, як мене так надурили? Ви не уявляєте. Тупо взяли і надурили. Давайте втікати, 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 втікати. О, я ж тепер дізнався, як що в мене вийде відео. Там, де супершвидкість. Знаєте такого е, популярного в Тіктоці Roblox Ігора? І він дуже швидкий, а я знайшов карту про нього. Е, то може вийти відео там, де я біжу. Ну, ви бачили Edit, там, де я біжу, там, де роблоксери. Інші роблоксери. Тим часом канчик. Та-та-та-та. Ну добре, я тепер можу купити синє морозивко. Це дуже круте, синє морозивко. Знаєте, що воно круте, бо воно звучить кльово. Синє морозивко. Я хочу, звучить як люто.
Добре, мене зразу прибили. Давайте далі. Кого ж вкрасти морозивко, давайте. Хто хоче віддати морозивко? Все, біжим. Йолки-палки, йолки-палки, я душу зараз мене знову. Давайте бігти від нього. Дуже страшно, капець. Давайте від нього втікати десь один, пів хвилину десь. То попробуємо щось таке. Ні, точніше ми будемо культурними людьми, будемо бігти по стежці. Бо він джентльмен, ви бачили, яка в нього шляпка крута? Чорна, а в мене, бляха-муха, я не культурний, я якийсь кльон, в мене жовта та шапочка. Ай-яй-яй. Це таке погане, треба, ну добре, я буду втікати від нього. Ля-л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 я. Давай, давай, Hot Wheels, газуй. Я хочу щось перевірити, мені цікаво, а той гризок може сюди зайти? Сумніваюсь, що він сюди зайде. То я ідеальні відео знімаю. Hot Wheels, газуй. Так, кого ж мені вибрати? Хто хоче стати жертвою відео? Ти будеш. Все, погнали. Ля-ля-ля, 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 ля-ля, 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 па-па-па-па. Так, ну хто дивив, додивився аж до цього моменту це відео, то хто вміє, можете зробити едіт і опублікувати в своєму каналі. Просто так, щоб розширити популярність. Е, бо я стараюся, роблю відео якісні, але мало переглядів. То зробіть так, щоб поширити україномовний контент, бо багато людей дивляться мене без підписки, а ще більше людей дивляться російською такі самі відео, як у мене, тупо. Ну, о, тут мені блок школу дали. Ну добре, повертаємося до відео. Олгі-палки, то чого він такий швидкий? Він що, Roblox Єгора хоче переплюнути? То його ніхто не переплюне. Ну, давай хвилинку тут побіжимо, і він далі мене злапає. Давай, потілюночки щастя для нас двох. Ой, я згадав відео там, де, пам'ятаєте, я бився з босом миші, і там я казав, потілюночки щастя, коли бив його по морді, то прикольно. Коли кулачок і мишка. Ідеально тупо. Як всі мої відео ідеальні. Йой, мене зразу прибили. Ну, добре, давайте наступну вже. Відео зараз закінчиться. Ви зараз підете по своїх справах. Давайте когось іншого візьмемо. Давайте ось цього. Він нагадує на дуже бридку людину.
Давайте втікати. Давайте, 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 давайте. Е, він так швидко біжить, а в реальності він так швидко не біжить. Ну, і може, ти жарти мої не розумієте. Давайте будемо його вчити, щоб він на гору залазив, бо в реальності він навіть не знає, що таке слово гора. Ну добре. І так ось зміг піднятися на гору. Знаєте, це прорив для нього. Давайте візьмемо. Ну, він не мутант. Я сказав, він знов нагадує на одну таку людину, але вже іншу. Давай, біжи за мною, Ендрю, Ендрю. Давай. І це дроїд, бляха-муха. Давай, давай, ти лабіринтик, лабіринтик, йому треба трохи мозок прокачати, бо то, що він в окулярах, це ніч не означає. Давайте, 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 давайте. Ха! Тупо. Давайте ще раз, але вже з іншого боку попробуємо. Але він тупо за мною біжить. Так нечесно. А хто робить нечесно, ми йому робимо біль. Побігли, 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 побігли. Ой-ой-ой, як страшно. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ой-ой-ой-ой-ой. Так, так, так. Давайте з цієї сторони зараз робимо лабіринтик. Прийдемо точніше, ёлки-палки, в тупіку. Ага, відповівся, ха. Ну добре, хай вже ловить мене. Давай. Ну добре, час з вами прощатися. З вами був Gan4uk, всім па-па-па-па. Що сюди ефектно?